Добрий вечір. Так добре на дворі. Сьогодні було 39 градусів. 39. Сьогодні 39, завтра 39. Пишуть 35-36, але на сонці там дуже жарко. У вас також, напевно. Приходили донечка з внучатами. Донечка, внучата, зять. Посиділи, поспілкувалися, така щаслива, така довольна. Пішли завтра всім на роботу. А я думаю, зайду трішки, поспілкуюся. Якщо хтось побажає поспілкуватися. Я вчора так обірвався в мене прямий ефір, тому що зникло світло, і я так думаю, що повпливало, зник інтернет, і це вплинуло на те, що пропав між нами зв'язок. А я сижу на своїй гойдалці, вийшла зараз так більш-менш, не знаю, градусів 23, напевно. 10:46 і 23 градуси. Дуже жарко. Кондиціонери працюють, два кондиціонери в квартирі працюють практично цілий день. Цілий день. Неможливо знаходитися в квартирі, на дворі, я вже не кажу, що на дворі. У нас тут паркан такий металевий паркан, і він накаляється, накаляється будинок, білі стіни. На двір вийти неможливо. Ну, мені, в принципі, я онука тут сьогодні обливала, набирала в лійку води багато, тепленьку таку водичку йому робила і обливала. Він такий довольний був, що я його обливаю.
Ай, ну, діти вони краще переносять спеку, а дорослим складно. У мене горить таке світло, це в мене, як вони називаються, привіт. Українське місто. У мене таке світло від LED накаляється від сонячної ці батареї, чи як вони там називаються, такі штучки. Не знаю, як вони називаються правильно. Ось. То я сижу. Ось такі справи. Читала, що там на болотах горить Краснодарський край біля моря. Пожежі. Пожежі, евакуюють людей, там якісь бази відпочинку. Тільки що читала в Твіттері, таких новин немає. Якихось більш. Ось такі справи. А так. А так, а так. Так добре на дворі. Якби ще вдень так було. Горить. Море, я не знаю, чи море горить. Горить біля моря. Також спекотно. Ні, Київ не горить. Недавно горів. Російські фашисти запускали ракети. То горів. Сьогодні, слава Богу, не горить. А чому ви такі берете собі Аль Капоне, там Сем-Сем? Чому ви не берете свої поганяла російські? Чого ви берете європейські, там якісь прозахідні? Чого ви не берете Аль Капоне? Чого ви не пишете «Любимое болото» или «Любимые тигули»? Чого ви пишете Аль Капоне?
Та ти вже покакал, посмотри, потрогай руками. Ти німець. Німці розмовляють німецькою і пишуть німецькою. Якщо ти німець. Аліса. Привіт, Санкт-Петербург. Попереджаю всіх, хто буде тут хамити, ображати і так далі, той піде в бан. Немедля. Так хорошо на вулиці.
Хорошо.
Да.
Нифига себе.
Ну, там, може, коло дверей не так, а тут нормально. Привіт, Санкт-Петербург. Доброго вечора.
Тебе тут свет надо?
Ні, можеш виключити. Не треба.
А?
Не треба світло. У мене тут таке. Немцы это были не мы, потому что не схожи были на германцев. Не из-за того, что не знали польский язык, вернее. Чи треба зрозуміти, що він написав? Іди передай. Передай, сходи сам. Так, що ви тут пишете? Що ви тут пишете? Вже 10 годин скоро. Щось я пізно вийшла в ефір. Щас я ще одну лампу поставлю. В чому Russisch? Що таке Russisch? Сила. Що таке Russisch? Was ist das? Russisch. <laughs> Was ist das, Russisch? А каковы ваши взгляды на всю ситуацию? Интереса ради, просто собираю для себя статистику. Ну, собирайте, что вы тут ко мне пришли спрашивать. Я не понимаю, о чем вы спрашиваете, про какие взгляды, на что. Чего в потемках нету света? Озлобленная старая мадам, побойся Бога, мы все одинаково перед ним.
Алена, а вы не старая? Сколько вам лет, Алена? Вы не будете старой, вы навечно останетесь молодой. А я дожила, слава Господу, до старости. Вы не озлобленная. Вы просто ко мне пришли на мой канал писать мне, что я старая. Я и так знаю. Вам не суждено. Так і не выучила українську мову, коверкаешь русские слова. І вроде как норм. А що таке? Ти багато вивчила мов? Волшебная. <laughs> Ти скільки мов знаєш, волшебная ти наша? А що вам ви маєте проти, Олександр, хрестів? Ви за що? Ви проти Христа? Олександр, ви проти Христа? Такой у меня свет. Виталий? Кресты. Тюрки создавали с Германией не только Украину, а и Россию. Она в танке. Может, споете? Я же не певица, что ж я буду петь? Бедная бабка, держать ее в подвале. Чи держать, не пойму. Вот видите, вы мне пишете, что мне не суждено состарить. Я вам не пишу. Вы на каком стакане? Я вам говорю. А я вам ничего не желала. У меня полно друзей украинцев. Ну, вы мне сказали, что я старая. Я и так знаю, что я старая. Зачем вы мне это пишете? Вам не суждено дожить до старости, я же вам сказала. Почему я вам пишу? Я вам вообще ничего не пишу. Комары летают.
Кирилл Сысенко, вы сейчас в Украине? Так, я в Україні. Добрий вечір, Чернігів. Мені, жіночка, якось байдуже, але ж якщо ви в Україні, не боїтесь, що прилетить? Ні, не боюся, що прилетить. До вас також може прилетіти, якщо ви навіть і не в Україні. Будете йти і завтра і впаде вам на голову кирпич з даху. Таке також може бути. Комарики, дзюбики, калина. Так. А где электричество? Электричество? А вы знаете, у нас есть такие соседи, скажені сусіди. Господь нас так наказав, що послав нам скажених сусідів, неадекватів. І вони нас кожен день бомблять ракетами, бомбами, артилерією, знищують. І знищують не на полі бою, борються, якщо вони пішли до нас з війною, а знищують, як ті самі останні, не буду казати хто, бо мене заблокують. Вони знищують інфраструктуру, наші ТЕС, ГЕС, електростанції, теплостанції, як великі падлюки, щоб люди сиділи без світла, без інтернету. Їм від цього краще. Вони отримують задоволення, тому що вони не люди, вони не люди. Мені, Сергій, глибоко по барабану, що ви не розумієте мою чудову слав'янську українську мову. Мне глубоко, извините, фиолетово. Я как умная женщина можу розмовляти на двох мовах, а то і на чотирьох. Я розумію італійську, розумію молдавську, румунську. Не повністю, але розумію. Зрозумію, що мені щось запитають чи скажуть. А скільки мов ви знаєте? Ви навіть не можете зрозуміти подібну до вашої мови, до вашого язика мову. Одесса с Россией. А вы, Наталья, вся Одесса? Чи вы дуб? Здравствуйте, а меня помните, я Пингвин. Как дела? Помню, что такое писал мне Пингвин. Нічого, дякую, все нормально.
Клубніка, мені все рівно, чи є там що. Що ти мені про це пишеш, про Крим? Я розмовляю тут, веду, може, розмову про Крим, я його навіть не зачіпала. Навіщо ти мені пишеш цю галіматью? Привіт. Привіт, привіт. Как жизнь, как у вас в Одессе? Все отлично. Для чего я стримлю? Зарабатываю деньги на таких, как вы. Ракета летит. Или летит. Много заработала? Ничего, нормально. Так как я вообще не работаю, сижу дома, пенсии у меня еще нету. Так, по копеечке вот такие, как вы, приходят. И боженька посылает мне. Нормально, хватает. Много денег на 200 онлайна приходит. Все, что приходит, все мое. У меня муж получает еще европенсии, не переживайте. Это так. На клубнику на базаре. На водичку. Да, выключили свет, сидим без света. Ой, я не можу з цих тупих.
Чтоб не радовались. Ой, я не могу. Какие подлые, мерзкие людишки. Не людишки, не люди. Просто соседи. Может, им мешает, поэтому я не включаю. Что ты хочешь? Ой. А стоит ли сидеть зарабатывать копеечку, чтобы вас унижали? А кто вам сказал, что я зарабатываю на этом копеечку? 10 гривен за прямой эфир? Кто меня унижает? Они сами себя унижают. Это люди, не люди, которые здесь пишут. Это необразованные, тупые люди.